Вітаю! Середа, тринадцяте серпня. В ефірі каналу T T V, як завжди, о цій порі інформаційна програма «Акценти дня». Про головні події вам сьогодні розповідає Юлія Бабак. Після майже чотирьохрічної реконструкції Ковалівського парку сьогодні він знову повертається до того вигляду, який мав раніше. З'явилися пивні намети, а відновлена літня сцена порожня. І в той час, як нова влада у всьому звинувачує колишню, екс-мер Кіровограда закликає, якщо тимчасові чиновники не спроможні розв'язувати проблему, то нехай хоч бережуть те, що впродовж останніх років було створено.
Ініціатива зустрітися у Ковалівському парку належить самому Олександру Саінсусу. Із собою екс-очільник Кіровограда прихопив декілька фотографій. Одні були зроблені до дві тисячі десятого року, інші вже після. Різниця між світлинами разюча.
Навели порядок определенный, сделали ограждение в этом плане, отремонтировали. Если вы посмотрите и вспомните, какой был летняя площадка, сцена какая была и в каком она сегодня состоянии.
А ось фотографії, які зробили, а точніше спроєктували два роки тому. Кошторис цього проекту близько двох мільйонів гривень. Причому більшу частину витрат пообіцяли взяти на себе кіровоградські бізнесмени та меценати. Визначилися навіть із терміном завершення робіт.
Мы планировали это все закончить и вход центральный сделать к двести шестидесятой годовщине города Кировограда.
Тобто у цьому році?
Так стояла задача. Да, в этом году.
Але після відставки Олександра Саінсуса сьогодні у стінах міської ради вже і не згадують про реконструкцію Ковалівського парку. Більше того, тимчасова влада на те, що не будує, а навпаки, руйнує те, що створювали кілька років поспіль. Для прикладу, Олександр Саінсус взяв ситуацію із пивними наметами.
Три с половиной года этих палаток не было, да? И вы тоже свидетели этого. В парке Ковалевском их не было. Отдыхали дети, пожилые люди ходили, прохаживались спокойно в этом плане. Поэтому можно рассказывать, если сегодняшняя власть, скажем, руководство сегодня э, уже два с половиной месяца, можно убрать эти палатки. И не рассказывать, что прошлая власть там принимала какие-то решения. При нас три с половиной года палаток никто не видел. Ни на набережной, ни в парке Ковалевском. Это очевидное доказательство, и это видели все горожане.
В той же час Олександр Саінсус вірить, усе негативне має тимчасовий характер. Проект обов'язково реалізується. Можливо, не сьогодні і не завтра, але обов'язково.
Виконання міського бюджету, затвердження програми допомоги учасникам АТО та критика влади представниками громадськості – цими та іншими не менш цікавими подіями запам'яталося чергове засідання міського виконавчого комітету.
Перше питання і одразу неприємні новини. Як виявилось, піврічне виконання бюджету бажає кращого. Результати тимчасова команда напрацювала не надто втішні.
Видатки проведені на чотириста п'ятдесят вісім і два десятих мільйона гривень за рахунок залучення залишку. В тому числі загальний фонд міського бюджету склав за перше півріччя майже чотириста мільйонів, триста дев'яносто шість і два десятих мільйона гривень, з них податкові та неподаткові надходження сто сімдесят чотири і шість десятих мільйона гривень.
Крім цього, було прийнято рішення про перекривання витрат із поховання військовослужбовців. Незрозуміло лише, чому ці питання розглядаються постфактум. Одначе маємо факт – виділили двадцять чотири тисячі. При цьому прийняте рішення супроводжувалось досить дивною тирадою головуючого на засіданні Івана Марковського. До теми вшанування пам'яті загиблих в зоні АТО на засіданні повертались ще не раз, зокрема і щодо порушень деякими розважальними закладами тиші у дні жалоби. Нагадати посадовцям про їх повноваження та обов'язки вирішили представники громадськості.
Щодо <clears throat> днів жалоби, тому що виникає велике питання, у нас об'являє, офіційно озвучуються дні жалоби, але коли ми йдемо по бившій вулиці Леніна, ми бачимо Березкина ресторан, ми бачимо такі кафе, як Моко, ми бачимо магазини Цефотех, в яких чомусь відбувається гучне програвання музики. Виникає питання, або в нас немає влади в місті, або наші підприємці вас ігнорують. Тобто з двох одне.
Крім цього, активіст згадав і про інше, не менш важливе питання – маркування товарів російського виробництва.
Я сказав чітко і зрозуміло, ви мене, мабуть, погано чули, хоча ви сказали, що мене слухали. Я сказав про виділення окремих яток, які будуть помарковані, що саме на цих ятках продаються товари російського виробництва з чітким повідомленням громадянину, покупцю, який буде вибирати далі вже згідно своїх моральних якостей, купувати чи не купувати той чи інший товар.
Активісти обурені тим фактом, що мерія і досі не зайнялась вирішенням цієї проблеми. Пропозицію майданівців виконком так і не підтримав. Однак громадськості пообіцяли вивчити досвід інших міст та винести питання на розгляд депутатів. Але чи станеться це і чи проголосує нинішня хитка більшість за прийняття відповідного рішення, про це дізнаємось вже невдовзі. Адже попередньо відомо, сесія має відбутись на початку вересня.
А на Кіровоградщині інтенсивно розбудовується обласний осередок радикальної партії Олега Ляшка. Головне завдання – сформувати міцні первинки та районні організації. На цьому сьогодні під час прес-конференції наголосив голова виконавчого комітету політради партії Валерій Вощевський.
Найперше журналістам представили керівника обласної організації Радикальної партії Олега Ляшка Валерія Колесника.
Ми це бажання далі бути в партії.
Саме на його плечі й лягла масштабна організаційна робота.
Разом з тим ми стали виконуючим обов'язки. Виконуючи обов'язки для того, щоб почати зараз будівництво, але немає жодної зареєстрованої районної.
Поки що Валерій Колесник виконуючий обов'язки голови Кіровоградського осередку. Його призначила політрада партії.
В силу певних причин, якщо його виберуть, якщо його виберуть, якщо Валерій Дмитрович дехто знає.
Якщо він справиться із формуванням кістяка радикалів Ляшка на Кіровоградщині, тим самим заслужить їхню довіру, то, можливо, на обласній конференції його оберуть головою.
Але, ну, районному центру
Після представлення Валерій Вощевський наголосив, розбудова Кіровоградської обласної організації надважливо для партії.
Радикальна партія має всі підстави вважати, що Кіровоградська область у нас радикальна партія. Є досить жорсткі установки від лідера партії. В нашій партії, в радикальній партії Олега Ляшка, не можуть бути люди, які були в партії регіонів. Принципово.
В нашій партії не можуть бути люди, які, не дай Боже, мають якесь відношення до комуністичної партії. Це основний момент.
Крім цього, партія робить ставку на молодість, віковий ценз двадцять один сорок п'ять років.
Нам треба сьогодні, я впевнений, що ми знайдемо багато е, почати процес, робочий процес створення нових команд.
Окремо Валерій Вощевський акцентував, форсування процесу розбудови партії викликано не лише майбутніми парламентськими виборами.
Така ситуація у нас в Кіровограді.
Це скоріше вимога часу та прихильників радикалів Ляшка.
Отже, ще раз. Ми зараз не про вибори, ми зараз про партійну структуру. Вибори прийшли і закінчились. А ми хочемо, щоб радикальна партія з її, з її, з її позицією була на Кіровоградщині довго, багато-багато років. І була, е, ну якщо не при владі, що довго при владі також бути не дуже корисно, то на перших позиціях. Повинні з'явитись лідери, які будуть чути, які будуть лідери е, загальнообласного масштабу або і загальнодержавного. Так що ми починаємо працювати. Має всі підстави вважати.
А наші рятувальники, як завжди, насторожі. Учора надвечір до служби сто один надійшло повідомлення про інцидент на вулиці Пушкіна. Там впала акація. Загроза у тому, що дерево повисло на дротах електропередач, а ще могло завадити руху транспорту, адже росло неподалік від дороги. На місце події у лічені хвилини прибули бійці другої державної пожежно-рятувальної частини. Рятувальники менш ніж за годину розпиляли гілки акації та прибрали їх з дротів. Свідки інциденту розповідають, деревина впала, бо в неї в'їхала вантажівка.
Грузовая машина задела дерево, которое упало на э, девушку, э, на- нанесла ей травмы и повредила электро, э, электромережу и, ну, я думаю, что и людям забор повредила. Самое главное, что газовую трубу не повредила. Просто тут очень узкая улица, и я думаю, что там где-то стоит знак: на улицу Пушкина грузовым машинам проезд запрещен. Ну, вот так вот случается, когда водитель невнимательный.
І щодо новин спорту, до Кіровограда приїде київське «Динамо». Про це стало відомо сьогодні під час жеребкування одної шістнадцятої фіналу Кубку України з футболу. Результати жеребкування вже прокоментували у штабі Кіровоградської «Зірки». Там кажуть, без справжнього футбольного бою іменитого суперника не відпустять.
Это для стадиона, для болельщиков кировоградских будет, я думаю, что в любом случае праздник. Наш спортивный наш критерий или уровень мастерства, естественно, мы не можем сравнивать себя с «Динамо», но тем не менее мы не собираемся выходить на поле и закрываться в обороне, э, отбивать мяч куда, удо- куда попало. А наша задача попробовать продемонстрировать те же качества игровые, которые у нас присутствуют, но желательно при этом, вы знаете, чемпионат, э, желательно при этом с реализацией моментов улучшить эту картину и попробовать забивать.
Матч між «Зіркою» та «Динамо» у Кіровограді відбудеться двадцять третього серпня. З часом початку поєдинку ще не визначились. Наразі це всі новини. Ви дивились інформаційну програму «Акценти дня». В студії для вас працювала Юлія Бабак. Хай вам щастить. До зустрічі.